Рахуємо, рахуємо. Оп! Будь ласка, цю цифру запам'ятали, ножки встряхнули, кисню в легені набрали, максимально відновлюємося. Максимально відновлюємося. Зараз за 30 секунд ще раз будемо рахувати пульс. Ми його порахуємо, у вас буде два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Так ви будете називати тренеру в такій послідовності, коли він буде називати ваше прізвище. Ще відновлюємося, 20 секунд залишилось. Будь ласка, знайшли пульс. Знайшли пульс. Пульс знайшов. Приготувались. Оп! Оп! Молодці. Ну коли говорять, знайшли пульс, а ти з ним розмовляєш, то як тобі на тебе не крикнуть? Ну скажи, що ти заховався?